Що є найболючішим у стосунках між людьми? Не зрада, не слова, кинуті в гніві, і навіть не втрата. Найгірше – це звичка. Звичка терпіти тих, хто не бачить вашої цінності, хто роками приймає вашу доброту, час і енергію, ніби це щось належне, а натомість залишає вам лише байдужість чи навіть тінь презирства. Це як носити воду в решето, ви віддаєте, а вона зникає, не залишаючи сліду. Свідомість людини, яка дозволяє цьому тривати, поступово звикає до такого стану, ніби це природно. Але чи природно дозволяти іншим знецінювати вашу душу? Карл Юнг, мислитель, що занурювався в глибини людської психіки, казав: «Те, що ти не усвідомлюєш, керує твоїм життям». Якщо ви не бачите, як ваша цінність розчиняється в чужій байдужості, ви стаєте заручником власного самообману. Сьогодні ми розберемо сім методів, як вирватися з цього кола, як навчитися поважати себе і звільнити місце для тих, хто бачить у вас світло. Ці методи не просто слова, а ключі до внутрішньої свободи. Перший крок, найважчий, але й найпотужніший – перестати бути доступним. Уявіть собі річку, що щедро тече до всіх, хто приходить до її берегів. Але якщо хтось п'є з неї, не дякуючи, не цінуючи її дару, чи варто річці продовжувати текти до нього? Перестаньте бути джерелом, яке не помічають. Припиніть пропонувати свою допомогу, час, емоції тим, хто сприймає це як належне. Не пишіть першим, не телефонуйте, не пропонуйте підтримку, якщо її не просять. Це не маніпуляція, а встановлення меж. Той, хто цінує вас, відчує вашу відсутність, як брак повітря. А той, хто не помітить, лише підтвердить, що ви для нього лише тінь, зручна і непомітна. Юнг наголошував: ми часто боїмося втратити інших, але справжня втрата – це втрата себе в стосунках, де вас не бачать. Спробуйте цей експеримент. Зникніть із їхнього життя на мить. Більшість навіть не помітить, але ті, хто відчує порожнечу, можливо, почнуть бачити вас інакше. Чому це працює? Тому що люди цінують лише те, що можуть втратити. Поки ви завжди поруч, ви, як повітря, необхідне, але непомітне. Коли ви зникаєте, хтось починає задихатися, а хтось просто шукає інше джерело. І це ваш перший фільтр. Ви не втрачаєте, ви звільняєтеся. Свідомість, яка звикла давати без взаємності, потребує цього очищення, щоб згадати, ви не зобов'язані бути зручними для всіх. Якщо хтось не бачить вашої цінності, це не ваша провина, а їхній вибір.
І цей вибір не визначає, ким ви є. Перестаньте бути доступним, і ви побачите, хто справді вартий вашого часу. Другий метод – це порівняння. Уявіть, що ви тримаєте в руках дзеркало, яке відображає поведінку людини. Погляньте, як вона спілкується з тими, кого поважає. З кимось вона уважна, привітна, завжди знаходить час. А з вами? Короткі відповіді, забуті обіцянки, байдужість до ваших почуттів. Запитайте себе, чи поводилася б ця людина так із тим, кого вона цінує? Якщо відповідь «ні», то правда відкривається перед вами як книга. Це не ви вимагаєте забагато, це вона обирає давати вам замало. Юнг казав, те, що ми не усвідомлюємо, керує нами. Поки ви виправдовуєте чужу байдужість, ви дозволяєте їй керувати вашим життям. Але щойно ви бачите правду, що людина може бути уважною, але не хоче цього для вас. Ви повертаєте собі контроль. Цей метод працює, бо змушує вас припинити обманювати себе. Ви перестаєте думати, може, я щось роблю не так, і починаєте бачити, вони обирають, як із мною поводитися. Це не про образу, а про ясність. Свідомість, що прокидається до правди, стає сильнішою. Ви починаєте спрямовувати свою енергію туди, де вона знаходить відгук, де її цінують. Порівняння – це не звинувачення, а холодний погляд на реальність. І ця реальність дає вам вибір – продовжувати терпіти чи шукати тих, хто бачить у вас не тінь, а світло. Третій метод – тихий відхід. Уявіть собі, як ви м'яко відступаєте від берега, де вас не помічають, і пливете до нового горизонту. Не потрібно пояснень, сварок чи гучних слів. Просто перестаньте бути тим, ким вас звикли бачити. Раніше ви першими писали, пропонували, підтримували. Тепер тиша. Ви відповідаєте коротко, ввічливо, але без того тепла, яке раніше лилося без міри. Це не про ігнорування, а про зміну ролі. Ви більше не донор емоцій, не безкоштовний порадник, не той, хто завжди готовий. Юнг казав, що справжнє розуміння приходить у тиші. Ваш відхід – це не слабкість, а випробування. Чи помітить людина вашу відсутність? Чи відчує порожнечу там, де раніше було ваше тепло? Тихий відхід працює, бо він не потребує конфліктів. Ви не сперечаєтесь, не доводите, ви просто відходите.
І це найчесніший спосіб перевірити, чи потрібні ви людині. Якщо вона не помітить, ви отримаєте відповідь. Ви для неї лише зручність. Якщо ж вона занепокоїться, можливо, є шанс для діалогу. Але найголовніше – цей метод звільняє вас. Ви перестаєте бути заручником чужих очікувань. Свідомість, що звикла виправдовувати інших, вчиться бачити себе. І в цій тиші ви чуєте власний голос. «Я вартий більшого». Четвертий метод – це дзеркало. Уявіть, що ви стаєте відображенням людини, яка вас не цінує. Вона пише рідко, ви відповідаєте так само. Вона забуває про ваші почуття, ви не поспішайте питати про неї. Вона скасовує плани, ви теж знаходите важливі справи. Це не помста, а правда. Ви показуєте людині, як це – бути на вашому місці. Юнг вчив, що ми бачимо в інших лише те, що є в нас самих. Але це працює і навпаки. Якщо людина бачить у вас лише зручність, вона звикла, що ви це дозволяєте. Дзеркало ламає цю звичку. Воно показує їй її власну поведінку без слів і звинувачень. Чому дзеркало діє? Бо люди розуміють лише те, що відчувають самі. Поки ви даєте більше, ніж отримуєте, людина не бачить проблеми. Але коли ви відображаєте її холодність, вона раптом помічає, щось не так. Хтось зміниться, почне цінувати вас, хтось звинуватить вас у байдужості. Але це їхній вибір. Ваш вибір – перестати бути тінню їхніх потреб. Свідомість, що відображає правду, стає сильнішою. Ви не просто повертаєте собі гідність, ви вчитеся бачити, хто ви для інших насправді. П'ятий метод – заміна. Уявіть своє життя як сад, де ви дбаєте про квіти. Деякі з них не цвітуть, скільки б ви не поливали. Чому ж ви продовжуєте витрачати на них воду? Перестаньте вкладатися в тих, хто не відповідає взаємністю. Натомість спрямуйте свою енергію на тих, хто радіє вашій присутності, хто бачить у вас не засіб, а цінність. Це не про егоїзм, а про мудрість. Юнг казав, що найстрашніша пастка – це неусвідомлені стосунки, де один дає, а інший лише бере. Заміна – це вибір на користь взаємності. Ви не втрачаєте, ви створюєте простір для тих, хто готовий зростати разом із вами.
Цей метод працює, бо він повертає вам контроль над вашим життям. Ви перестаєте бути джерелом, яке виснажується, і стаєте садівником, що обирає, де сіяти. Задайте собі питання, чи пам'ятає ця людина про мої потреби так само, як я про її? Чи відчуваю я радість від цих стосунків? Якщо відповідь «ні», м'яко відійдіть. Не пояснюйте, не виправдовуйтеся, просто спрямуйте свою енергію туди, де вона цвіте. Свідомість, що обирає взаємність, знаходить гармонію. Ви заслуговуєте на стосунки, де вас бачать і чують. Шостий метод – відкритий діалог. Уявіть, що ви сідаєте перед людиною і кажете правду. Я помітив, що мої зусилля залишаються без відповіді. Чому так? Це не звинувачення, а спостереження. Ви відкриваєте двері до чесності, даючи людині шанс побачити себе. Юнг вчив, що неусвідомлене керує нами, доки ми не наважимося його озвучити. Мовчання лише поглиблює образи, а відкритий діалог – це міст до розуміння. Але будьте готові, хтось визнає свою помилку і зміниться, хтось виправдовуватиметься, а хтось звинуватить вас. Кожен із цих варіантів – це відповідь. Якщо людина не чує вас, це сигнал, час відійти. Відкритий діалог діє, бо він розриває коло мовчання. Ви перестаєте терпіти і починаєте говорити. Це не про сварку, а про ясність. Свідомість, що наважується на правду, стає вільною. Ви даєте людині шанс, але не тримаєтеся за ілюзію, що вона зміниться. Якщо після розмови нічого не змінюється, ви вже знаєте, що робити – відійти з гідністю. Не зі злості, а з повагою до себе. Ви не втрачаєте, ви звільняєте місце для тих, хто готовий вас почути. Сьомий метод – це остаточний відхід. Уявіть, що ви стоїте на порозі, за яким ваше нове життя. Ви намагалися, говорили, давали шанси, але нічого не змінилося. Тоді настає момент піти, без жалю, без провини, з легкістю. Юнг казав, там, де немає взаємності, немає зв'язку, є лише залежність. Відхід – це не поразка, а перемога. Ви обираєте себе, свою цінність, своє майбутнє. Це не означає гучних розривів чи звинувачень. Ви просто перестаєте бути частиною життя тих, хто не бачить вас, і в цій тиші народжується свобода.
Чому відхід звільняє? Бо він завершує коло. Ви перестаєте чіплятися за ілюзію, що хтось зміниться. Ви визнаєте, якщо людина не цінує вас після всіх спроб, це її вибір. І ваш вибір – піти. Свідомість, що відпускає, знаходить спокій. Ви не втрачаєте, ви відкриваєте двері для тих, хто побачить у вас світло. Життя – це книга, і ви автор. Деякі сторінки потрібно перегорнути, щоб почати нову главу. І повірте, нові глави завжди яскравіші за старі. Кожен із цих методів – це крок до себе. Юнг вчив, що наша цінність не залежить від тих, хто її не бачить. Ваша душа – це скарб, який не можна віддавати тим, хто не вміє його берегти. Перестаньте бути тінню в чужих очах. Ви – не повітря, не зручність, не засіб. Ви – світло, яке заслуговує бути побаченим. І коли ви навчитеся поважати себе, світ навколо вас зміниться. Бо, як казав Юнг, те, як ти ставишся до себе, вчить інших, як ставитися до тебе. Оберіть собі, і ви знайдете тих, хто обере вас.